Шановні колеги, Слобожанський комунальний заклад «Спорт для всіх» вітає всіх працівників сфери фізичної культури і спорту з професійним святом. Ми бажаємо вам найміцнішого здоров'я, нових перемог і великих досягнень. Хай спорт в вашому житті стане джерелом натхнення, радості і сили.
Спорт є невід'ємною частиною нашого життя, і любимо ми його за
За силу!
За витривалість.
За гнучкість.
За результативність.
За спритність.
Здоров'я!
За енергійність.
За організованість.
За баланс.
За волю.
Вітаємо!
Україні!